Нам привіт, посміхнись, ми тебе усі вітаємо, разом свято починаємо.
Всі готують так до свята, он горік, і живі малята, всі чекають новий рік.
І дзвоники, і бурульки. Так. Так.
Так і
Так крізь гори.
І крізь ліс Дід Мороз її приніс, чудо сукню нарядив і ще гірлянди запалив.
Любі гості.
Любі гості поспішать, тільки самі шаті, всі запрошені на бал, новорічний карнавал.
Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Зустріли ми ялиночку, як гостю дорогу, і дощиком пісеньку прикрасили усю. Повісили ліхтарики, дзвіночки чарівні, чи добре в тебе з нами, ялиночка, чи ні? Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла.
Ой, який же я голодний, ой, який же я холодний, лиха баба завірюха відморозила всі вуха. Але чую, що смачненьке пахне пиріжком добреньким, на червону шапочку тут я зачекаю. З'їм я всі пиріжки, а потім тим дівчиськом закушу я залюбки.
Який сердитий вовк у ліс побіг.
Здравствуйте, мої любі малята.
Два.
Я Червона шапочка. У мене шапочка гарненька, сама я веселенька, люблю співати й танцювати. Сьогодні до бабусі я поспішаю, щоб зі святом її привітати.
Михайло, покажись, яка ти гарна така, красива. Потанцюй нам ще трішки. Потанцюй нам. Давай тут.
А де ж мій кошик, де мій дівся кошик?
Така ти гарна. Ой, даже не знаю. Ну, тільки що був тут.
Де ж це мій кошик дівся, дітки?
Ну нічого, нічого.
Що ж я бабусі понесу?
Все буває в новорічну річ. Не дуже приймай до серця, все буде добре. Ти краще подивись, куди ти потрапила.
Ой.
Який казковий ліс.
Діти, а куди це я потрапила? Що тут відбувається?
Червона шапочка, ти знаходишся у чудовому зимовому лісі.
Зіпи мене ловко, замість носика морковка.
А я Червона шапочка. До бабусі я поспішаю і несу їй на гостинчик пиріжечки смачненькі.
Червона шапочка, чого ти така сумна?
Та щось гуляла я, танцювала, гуляла і кошика свого загубила. Що ж тепер бабусі понесу?
Не сумуй, червона шапочка, зараз ми тобі допоможемо, всі доріжки розметем і знайдемо тобі кошик, правда, сніговичок?
Да.
А для цього ми позовемо своїх друзів, щоб поки ми шукали, вони тебе зігріли.
Ідуть сніговики, по лісу крокують, усі замети на шляху, завжди їх турбують, усі замети на шляху, завжди їх турбують. Всюди чути тук-тук-тук, тонкий льод крошиться, тут мороз не упаде, пробіжить лисиця, тут мороз не упаде, пробіжить лисиця. Всюди чути тук-тук-тук, тонкий лід рушиться, тут мороз не упаде, пробіжить лисиця, тут мороз не упаде, пробіжить лисиця. Нашим всім сніговикам плескатимемо ми гучніш на казковій метлі, покаталися на казковій метлі.
Ось який танок. Поаплодуйте нам, молодці.
Ось вони гарні, давайте йому поаплодуємо.
Твоє бажання я вже знаю. Хочеш, зараз відгадаю. Я сіру шубку взимку взяв і на білу поміняв. Ось я набери, нагрійся, зайця білого не бійся.
Дякую тобі, зайчику, дякую. А то я зовсім змерзла вже.
Дякуємо тобі, зайчик. Дуже гарна біла шубка.
Лисичку викликай, то допомоги то чекай.
Я чекаю допомогу, я, червона шапочка.
Хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі.
Дід! Він же старенький, може, не почув. Давайте ще раз покличемо. Голосно, усі разом, батьки, допомагайте.
Добрий день, дорослі! Добрий день, малята! Вас усіх вітаю з новорічним святом! Це я, той казковий дід, якого знає весь світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віщує. Я повсюду друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей казковий час подарунки всім роздати, з Новим роком привітати. До вас прийшов не тільки я, а ще й онученька моя.
Давайте похлопаємо.
Я Снігурочка гарненька, дуже гарна, чепурненька. Люблю в ігри з вами грати, щоб веселим було свято. У таночок я піду, в хоровод вас поведу. Я вас теж хочу вітати з новорічним світлим святом. Зичу вам усім-усім радість, щастя у ваш дім.
Ваша ялинка така красива, гарна, струнка. А чому без вогників стоїть вона? Ну, ми скажімо, один, два, три, ялиночка світи! Давайте. Один, два, три, ялинонька світи!
Мабуть, як ми гучно всі сказали, молодці.
Так. На ялинку подивіться, у якій вона красі. Тож давайте веселиться. В хоровод підемо всі.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усі наші рідні, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз чарівний, диво він створити зміг, для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як це радісна зима. Козенята в купі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гу-гу-гу, гряди і віти, втік-тік-тік, ой, який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, сніг, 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 це найкраще свято новий рік.
Молодці, дітки. Ой, ми так грали, грали. Що трапило? Що трапило?
Пісні гарно ви співаєте, а зі мною ви пограєте? Ой, внученько, а де ж моя рукавичка? Десь я її загубив.
Загубив, дідусь, загубив. А я знайшла. Я знаю, що дідусь Мороз дуже любить грати з дітками.
Да?
Ми тобі її не віддамо. Як доженеш, забереш. Так, дітки?
Да?
А ну ставайте широке коло, швидше, швидше, діти.
Віддайте її мені.
Передаємо рукавичку.
Віддайте мою рукавичку. Віддайте, віддайте її мені.
А ми не пустимо.
Не пускаю.
Не пустимо. Так,
Дідусю,
Не пустимо, не пустимо.
Ще десь Як же, дідусю, що ж йому робити? Мабуть, мені. Я заморожу ваші вушка.
Ховаємо вушка, ховаємо вушка. Ховаємо вушка.
Я заморожу ваші щічки.
Щічки, ховаємо щічки. Щічки ховаємо.
Я заморожу ручки. Де мої ручки? Я заморожу ножки. Я заморожу носики.
Носики сховали від дідуся Мороза.
Всі носики сховали. Всі носики сховали.
Смотрит ежик небеса. Это что за чудеса? В небе ежики летают, а во тьме злато скитают. Ежики, ежинки, белые снежинки.
Падав сніг.
На дворі кіт ліпився ліпили, поки свято любви, а водою
Кіт не знав, що пиріг.
Треба тісто, а не сніг.
Молодець.
Підготувала я для вас загадки. Чи полюбляєте ви відгадувати загадки? Так? А зараз ми це перевіримо. Слухайте дуже-дуже уважно. Перша загадка. Всі Співають, веселяться, не стиха веселий сміх. Через те, що нині свято. Що ж за свято?
Новий рік!
Молодці, вгадали. А наступно давайте спробуємо. Вуха білі стирчать, лапки білі дрожать. Хто цей побігайчик?
Заяць!
Молодці! Це зайчик маленький. Дуже гарно. А таку загадку відгадаєте?
Так.
Хто зайців завжди лякає? Хвіст рудий кудлатий має. Їй на місці не сидиться. Отже, хто вона?
Лисиця.
Лисиця. І цю відгадали, дідусю, ти подивись, які вони гарні, молодці. А ось таку давайте ще останню спробуємо. Спробуємо?
Да.
Добре дуже. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло. Це прийшла до нас сама білесенька зима.
Зима.
Всі відгадали, дідусю, молодці, які малята.
Молодці, діти, молодці. Давайте нашим діткам поаплодуємо.
Тебе, дідусю Мороз. Тебе в такій чудовій шапочці. Тебе з Новим роком. Я усім, усім діточкам подарую. Держи, тримай. Тебе з Новим роком.
Дякуємо, дідусю.
Тебе, красунечко.